Шановні глядачі, радий всіх бачити. Радий буду вашим коментарям, лайкам. Радий, що у вас все добре. Дай Боже, щоб у вас все було добре. А сьогодні б хотів би так поговорити про дуже важливу тему — суспільство і військові. Це дуже важлива тема, тому що, дивлячись на цю обстановку, що зараз в Україні, багато людей і до сьогоднішнього часу не розуміють, що в нас іде повномасштабна війна. І той прикрий інцидент, коли військового заставили стояти в тамбурі в потязі, це дуже негативно. І я хотів би сказати, що взагалі питання по військових буде стояти дуже серйозно. Тут питання не тільки забезпечення, фінансового забезпечення, але відношення суспільства до військових. Військовим буде дуже важко сприймати це життя, яке ми маємо. Тому що все-таки 9 місяців бути на передовій, і я впевнений, що 9 місяців є такі військові, які навіть не приїжджали до своїх сімей на відпочинок. Ви знаєте, після війни навіть прийти і бачити, як суспільство живе, як воно не змінилося, як воно таким і залишилося, це негативно. Дуже багато військових, я впевнений, це психологічно. І я вважаю, що якщо військові побачать це моє відео, вони підтримують коментарем чи лайком, залишаться психологічно у війні. І перебудуватися їм буде дуже важко. Наша задача, я вважаю, це обов'язково повинна бути наша задача допомогти рідних, близьких, знайомих, друзів, просто звичайним людям. Наша задача допомогти нашим військовим, які зараз захищають, вибачте мене на слові, наші жопи, тому що прямо вони захищають нас. Допомогти перебудуватися із війни у мирне життя. І це дуже важко їм буде, багатьом, я впевнений. Те, що вони проходять, те, що вони бачать.
Я зустрічаю тих людей, військових, я бачу їхні погляди, те, що вони бачили, те, що вони проходять, в них багатьох, не дивлячись на те, що вони посміхаються, в багатьох, знаєте, пусті очі. Вони бачили більше смерті, мабуть, за 9 місяців, чим за все своє життя бачили самого життя. Тому, друзі, дуже тонка ниточка оця йде психологічно. Розумієте? Психологічно між суспільством і військовими. З 2014 року я неодноразово бачив статті, де військові, які брали участь в антитерористичних операціях, не витримували психічного навантаження від суспільства і підривали себе. Ну, це було таке. Ми повинні розуміти, що військові психологічно особливі люди, не дивлячись на те, що вони загартовані в боях. І такий момент, ще раз повторюся, коли військового змусили стояти в тамбурі, це було, ну, огидно. А саме що цікаво, ми не знаємо, що в людини на думці, що в людини в душі. І чесно я вам так скажу, ми не знаємо, що в людини в кармані. Не за те, що я хочу їх звинуватити в чомусь, а за те, що вони психологічно можуть не витримати. Тому, українці, давайте будемо вже більш, знаєте, толерантними з цими людьми, розуміти, допомагати їм, бо вони для нас більше зробили, чим ми можемо це зробити. Чесно. І допомога, це не обов'язково вона должна бути фінансово, там ще якась допомога. Просто бути людьми інколи, інколи прикрити свій ротик, можливо, інколи, знаєте, не так вперто показувати свій характер, можливо, ще щось. Надо допомагати. Це моя точка зору, і я думаю, що більшість все-таки мене підтримують, тому що ми ще поки що не стикаємося з цим моментом, але психологи будуть працювати, і психологи будуть на ура розходитись після війни, я вам чесно говорю, тому що все-таки війна на психологічний стан впливає як мирного населення, так і військових.
Знаєте, боляче, боляче дивитися. Фу, щас, бо я трішки дихаю, <laughs> серце трішки в мене. Боляче дивитися, коли молоді хлопці приїжджають на інвалідних колясках. Це, от, наприклад, дружина розказувала цю історію, вона має продавець в магазині. Молодий, зовсім юнак. Його дівчина привезла в магазин вибирати йому курточку. А він взагалі не реагує вже ні на що, тому що, по-перше, те, що він бачив, по те, що він пройшов, і те, що ця блядська війна в нього забрала здоров'я, він не може ходити. Дай Боже, щоб в нього все було добре, але зараз я трішки буду тут порушувати правила, і поліція стоїть. О, ну, не знаю, мабуть, не стоїть. Да? Тому, шановні, і дружина говорить, що дівчина вибрала курточку йому. Дружина йому навіть помогла надягти цю курточку. А каже, а в очах в нього пустота. Він взагалі не звертає уваги на колір, на розмір. Він говорить, що та нехай я вже в ній поїду, в цій курточці, розумієте? Дівчина намагається, вона намагається бути оптимістичним, показувати, що все добре, старається ця дівчина. Але по ньому видно, що хлопець, він розуміє, що, можливо, його життя вже зіпсовано цією війною. Тому, друзі, я дуже прошу, я розумію, що, можливо, ну, звичайна людина веде зараз прямий ефір, але дуже прошу вже з почуттями, з поняттями відноситись до наших військових, до наших захисників в тих моментах, навіть якщо десь щось і незручно. Тому що я ж говорю, я не можу психологічно зрозуміти тих людей, які вигнали військового у тамбур в потязі через те, що в нього був запах. Через те, що людина не милася декілька тижнів, захищаючи нас, нашу батьківщину, наші сім'ї і все інше. Ви знаєте, можна було домовитись, можна вирішити, але так ганебно поступати не варто, тому що такі ганебні вчинки, я вважаю, що попереду можуть бути, і вони, ну, будуть, тому що не всі сприймають ту ситуацію, яка зараз є в Україні на сьогоднішній день, на жаль. Тому тримайтеся, давайте будемо разом.
Йти до перемоги, цінити тих людей, яких багатьох вже в живих немає, які ще захищають нас. Цінити тих людей, які на передовій. Чесно я вам, друзі, скажу, що це потрібно. Потрібно психологічно нашим військовим допомагати. Бо якщо не ми, то хто це зробить? От. Ну а хто? Дружини, матері надовго не вистачить. Хоч вони будуть робити все, що можна, але в соціумі це людина буде, розумієте? Все рівно багато що від нас залежить. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую за ефір. Я в Ютубі дуже мало виходжу в ефір. Ну, можливо, все залежить від вас, від ваших теж вподобайок, <laughs> коментарів, якщо потрібно, буду виходити. Якщо хто мене мало ще знає, то я вам так скажу. Я живу в місті Полтава. Почав вести соціальні мережі під час війни. 21-го року, 4 серпня, в мене стався інсульт, вроджена вада серця винайшли. Врачі говорять, іди на операцію, поки що ні. Трішки сторона паралізована, ну то нічого. Тому, шановні, поки що я знаходжуся по інвалідності, але треба вибиратися якось, тому що ще, як кажуть, і дружина молода, і син ще малий, тому треба не здаватися, а йти вперед. У нас є з кого брати приклад. Це наші військові, це наш президент, я його поважаю, чесно скажу. Тому у нас є в Україні з кого брати приклад. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую за прямий ефір. А я ходжу по місті Полтави пішки, по справах багатьох, тому що треба рухатись. Рух – це життя. Гарного дня.